Глава 8. Нарешті, мов радісний крик, у лісах довкола Матісової фортеці зазвучала весна, танули сніги. Гірськими узбіччями стікала вода, поспішаючи до річки, а річка ревла й пінилась у весняній нестямі, співала своїми водоспадами і порогами шалену пісню пробудження, що не вмовкала ані на хвилину. Роня чула її вдень, коли прокидалась, і чула в нічних снах. Довга, страшна зима скінчилася. У вовчій пастці давно вже не було снігу. Її глибоким вузьким дном шумів тепер потік і полоскав коням копита, коли Матіс із своїми розбійниками якось уранці проїздили нею. Їдучи, вони співали і висвистували. Гей, нарешті в них почнеться чудове розбійницьке життя. І нарешті Роня піде до свого лісу, за яким вона так нудьгувала. Їй треба було б давно, тільки не розтанув сніг і крига, піти і поглянути, що там діється. Та Матіс уперто тримав дочку вдома. Казав, що навесні в лісі дуже небезпечно. І аж коли настала пора йому самому вирушати з розбійниками по здобич, він дозволив і Роні навідатись до лісу. «Іди, куди тобі треба», – сказав він, – «та гляди, не втони в якомусь підступному озерці». «А от і втону», – піддражнила його Роня, – «щоб ви нарешті мали привід вчиняти галас». «Роню моя», – сказав він і зітхнув. Тоді скочив у сідло і на чолі своєї ватаги поїхав униз узбіччям. Скоро їх не стало видно. Тільки-но зник останній кінський хвіст у вовчій пастці, Роня помчала й собі туди. Вона також співала і висвистувала, коли брела холодним потоком. Потім вона кинулася бігти і не спинялась, аж доки не досягла озерця. Там на неї чекав Бірк, як і обіцяв. Він лежав на кам'яній лаві і грівся на сонці. Роня не певна була, чи Бірк не спить, тому підняла камінець і кинула в воду, щоб побачити, чи почує він хлюпіт. Він почув, схопився з каменя і побіг їй назустріч. «А я давно чекаю на тебе», – сказав він, і Роні знову стало радісно на серці. Вона має брата, який чекає на неї і хоче, щоб вона прийшла. І ось вона вже тут, і сторч головою кидається у весну. Навколо неї скрізь було так гарно, та краса сповнила її вщерть, і вона загукала голосно і нестримно, мов пташка. А щоб Бірк не дивувався з її крику, Роня пояснила йому: «Мені треба викричати з себе весняний крик, а то я лусну від нього. Весно, ти чуєш мене?»
На хвилину вони замовкли, самі слухаючи, як защебетало, шелестіло, гомоніло і дзюрчало в їхньому лісі. В усіх деревах, в усіх водах, в усіх зелених кущах буяло життя, скрізь бриніла бадьора, нестримна пісня весни. Я оце стою і відчуваю, як із мене випаровується зима, сказала Роня. Скоро я стану така легенька, що зможу літати. Бірк штовхнув її під бік. Ану спробуй. Я певен, що над лісом ширяє багато літавиць, до яких ти зможеш пристати. Роня засміялася. Еге, я ще побачу, до кого пристати. Тієї миті вона почула тупіт коней, що шаленим чвалом мчали десь неподалік від річки. Ходімо, квапливо сказала Роня. Я так хотіла б спіймати собі дикого коня. І вони побігли на той тупіт. Скоро вони побачили табун, сотні коней, що, маючи гривами, мчали лісом, аж земля гула під їхніми копитами. Їх, мабуть, сполохав ведмідь або вовк, сказав Бірк, а то чого вони такі налякані? Роня похитала головою. Вони не налякані, а просто бігом виганяють із себе зиму. Та коли вони стомляться і почнуть пастись, я спіймаю одного і поведу з собою до Матісової фортеці. Я вже давно маю таку думку. До Матісової фортеці? Що ти там будеш робити з конем? Адже їздити верхи треба в лісі. Може, спіймаємо собі двох коней і поїдемо на них зараз? Роня подумала хвилину, тоді сказала: Бачу, що навіть дехто з борчного роду часом має розум у голові. Добре, ходімо і спробуємо піймати їх. Вона розмотала свою шкіряну линву, таку саму придбав собі вже і Бірк. Наготувавши аркани, вони сховалися за камінь біля галявини, де любили пастись дикі коні. Нічого, що доведеться чекати. Мені приємно просто сидіти отак і втішатися весною, сказав Бірк. Роня крадькома глянула на нього і тихо промурмотіла. За це ти мені й подобаєшся, Бірку Брокасине. Вони довго сиділи мовчки і втішалися весною. Десь на дереві співав чорний дрізд і кувала зозуля, аж виляски йшли лісом. Маленькі лисенята весело баюкалися навколо своєї нори недалеко від них. По ялинах стрибали білки. Побачили вони і зайця, що майнув серед моху і зник у кущах. Зовсім близько від них вигрівалася на сонці обважніла гримуча змія, що скоро мала привести змієнят. Діти їй не заважали, і змія не заважала їм, весна належала всім. Ти правду кажеш, Бірку?
Погодилась Роня. Навіщо забирати коня з лісу, коли він виріс тут? Але я хочу їздити верхи, і тепер якраз пора. На галявину набігло повно коней. Вони почали спокійно пощипувати молоду траву. Бірк показав на двох вороних коників, що паслися з табуном, але трохи осторонь від усіх. А що, якби ми взяли у цих? Роня мовчки кивнула головою, і вони з наготованими линвами, які треба було накинути на шию коням, рушили до них. Вони підходили ззаду, поволі і нечутно, але все ближче і ближче. Раптом під ногою в Роні хруснула гіллячка, і відразу весь табун насторожився, готовий до втечі. Та небезпеки не видно було ні ведмедя, ні вовка, ні рисі, ні якогось іншого ворога. Тому коні заспокоїлись і знову почали скубати траву. І разом з усіма ті два коники, яких Роня з Бірком надумали спіймати. До них уже можна було досягти линвою. Діти мовчки кивнули одне одному, в повітрі майнули два аркани, і за мить у лісі чутно було тільки дике іржання полонених коників і тупіт копит табуна, що кинувся втікати і зник серед дерев. Бірк і Роня спіймали двох лошаків, двох молодих диких жеребчиків. Поки вони силкувались прив'язати своїх полонених кожного до іншого дерева, ті хвицалися, відсахувались назад, шарпалися, кусалися і щосили виривалися. Нарешті дітям пощастило припнути коників, і вони швидко відбігли на таку відстань, щоб їх не досягли копита, які так і мигтіло в повітрі. Вони стояли, підсапуючись, і дивилися, як жеребчики хвицалися і шарпалися, аж піна з них летіла. «Ми мали сьогодні поїздити верхи, – сказала Роня, – але ці коники не дадуть нам сісти на себе. Бірк також розумів це. Треба спершу якось показати, що ми не хочемо їх скривдити. Я вже пробувала, відповіла Роня, шматком хліба. І якби не встигла швидко відсмикнути руку, то повернулася б до батька з двома відкушеними пальцями, прив'язаними до пояса. Це б його не дуже втішило. Бірк поблід. Ти хочеш сказати, що цей грумило кидався на тебе, коли ти підійшла до нього з хлібом? Справді хотів тебе вкусити? Запитай краще його, кисло відповіла Роня. Вона сердито глянула на розлюченого коника, що й далі скаженів і хвицав ногами. Він і так Він так і справді Громило, мовила вона, так я його і назву. Бірк засміявся. То придумай за це ім'я моєму конику. То придумай за це ім'я моєму коневі. А він такий самий скажений, як і мій, відповіла Роня, то й назви його Скажений. Чуєте, шаленці? Гукнув Бірк. Чуєте, шаленці? Гукнув Бірк. Ми вам дали імена. Вас звати Громило і Скажений. Тепер ви наші. Хочете цього чи ні? Видно було, що Громило і Скажений цього не хотіли. З них дзюрком котився піт. Та однаково вони й далі шарпалися, кусали шкірну линву, хвицали ногами, а їхнє нестямне іржання переполохало всю живину навколо. Та день поволі хилився до вечора. Коники трохи пощипали трави, тоді поставали, звісивши. Та день поволі хилився до вечора. Коники трохи пощипали трави, тоді поставали, звісивши голови, кожен біля свого дерева, і тільки час від часу покірно і сумно іржали. Вони, мабуть, хочуть води, сказав Бірк. Треба їх напоїти. Діти відв'язали своїх покірних уже коників, повели їх до озера, зняли з них аркани і дали їм води. Коники довго пили. Потім ще довго стояли притихлі, задоволені і замріяно дивилися на Бірка і Роню. Нарешті ми їх укоськали, радісно сказав Бірк. Роня поплескала свого коника, зирнула йому глибоко в очі і пояснила. Я сказала, що буду їздити верхи. Зараз поїду, розумієш? Дівчина міцно схопилася за гриву і скочила коникові на спину. Ану, рушай, Громиле, мовила вона. Наступної миті вона широкою дугою перелетіла через коня і сторч головою впала в озеро. Випірнувши, вона ще встигла побачити, як Громило і Скажений ускач бігли між деревами, а за мить зникли в лісі.
Бірк подав Роні руку і витяг її з води, мовчки, намагаючись не дивитися на неї. Роня так само мовчки вилізла на берег. Вона обтрусилася, аж бризки полетіли навколо, і сказала, голосно регочучи: «Сьогодні я вже не буду їздити верхи». Бірк також вибухнув сміхом. «І я не буду їздити». Настав вечір. Сонце зайшло, і запав присмерк, легенький присмерк весняної ночі, не темрява, а тільки дивний сутінок, що залягає між деревами і ніколи не приходить у ніч. У лісі стало тихо. Більше не чути було з чорного дрозда і зозулі. Лисенята позалазили у свою нору, білки і зайченята у свої кубла, гримуча змія сховалася під свій камінь. Нічого не було чути, крім зловісного погукання сича десь далеко, та й воно скоро затихло. Здавалося, ніби цілий ліс заснув. Але тепер прокинулись діти пітьми. Заворушилися нічні істоти, що жили в лісі. Серед моху щось шурхотіло, плазувало, скрадалося. Між деревами мурмотіли товстогузики, по каменях лазили патлаті поночівники, а сірячки цілими зграями висипали зі своїх сховків і сичали, щоб налякати кожного, хто був у лісі. З гір здіймалися дикі лютавиці, найжорстокіші і найлютіші з усіх дітей пітьми. Вони здавалися чорними, як смола, проти ясного весняного неба. Роня бачила їх, і їй було не дуже затишно. Тут понавилазило всього більше, ніж треба. Я йду додому, хоч іще мокра і вся в синцях. Ти мокра і вся в синцях, сказав Бірк, зате ти цілий день купалася у весні. Роня знала, що надто довго затрималась у лісі, тому, попрощавшись з Бірком, намагалася придумати, як би їй схитрувати і як би пояснити батькові, чому їй треба було купатися у весні до пізнього вечора. Та ні батько, ні мати не помітили її і не озвалися до неї, коли вона з'явилася в кам'яній залі. В них був інший клопіт. На шкурі перед вогнищем лежав блідий, як смерть, зухвалець із заплющеними очима. Перед ним стояла навколішки Лавіса і перев'язувала йому рану на шиї. Решта розбійників похмуро стояла навколо них і дивилися, що вона робить. Тільки Матіс бігав по залі, мов роздратований ведмідь. Він лаявся і нахвалявся винищити борщну ватагу до пня.
Ох ти, мерзенне борчне котло, його падлючі розбійники. Ох ті горлорізи, я їх геть всіх потрощу, одного за одним, так що вони і рукою не зможуть поворухнути. Ох, ох, ох. Далі йому забракло слів, і він тільки ревів, поки Ловіса суворо показала пальцем на зухвальця. Матіс зрозумів, що тому бідоласі заважав його рев, і неохоче замовк. А Роня побачила, що з батьком тепер дарма говорити. Краще вона розпитається в лисого пера, що сталося. Сталося таке, за що Борку треба повісити, сказав їй лисий пер. І розповів, що саме. Матіс із своїми жвавими хлопцями стояли на чатах біля розбійницького шляху, розповідав лисий пер. На щастя, над'їхала ціла валка купців із великим вантажем, харчами, шкірою, і до того ще й з торбами грошей. Вони не зуміли боронитися, тому в них усе добро відібрали. Хіба ті купці не сердились, коли в них відбирали добро? Пригнічено запитала Роня. Сама можеш догадатись, як вони проклинали нас, як кричали, як галасили. І спішили вихопитися звідти. Напевне, хотіли якнайшвидше добутися до старости і поскаржитись йому. Лисий пер захихотів, але Роня не побачила в його розповіді нічого смішного. А потім, повів далі старий, коли ми вже майже все повантажили на коней і рушили додому, з'являється Борка зі своїми поплічниками і вимагає, щоб ми з ним поділилися добичею. Уявляєш собі? І починають поганці стріляти. Отож зухвалець і дістав стрілу прямо в шию. Ми, звичайно, теж узялися за самостріли, і двом чи трьом із них перепало не менше, ніж зухвальцеві. До них підійшов Матіс і, почувши останні слова лисого пера, люто заскриготав зубами. «Стривай-но! Це тільки початок», – сказав він. «Я поквитаюся з ними всіми по черзі. Досі я їх не чіпав, але тепер, нарешті, настане кінець усім борчиним розбійникам». Роня відчула, як до горла їй підступає лють. А якщо тоді настане кінець і всім Матісовим розбійникам, ви подумали про це? І гадки не маю думати, відповів Матіс, бо такого не станеться. Ви там знаєте, мовила Роня. Вона підійшла до зухвальця і сіла біля нього, приклавши долоню йому до лоба. Вона відчула, що в нього горячка. Він розплющив очі, побачив Роню і кволо всміхнувся. Мене вони не вколошкають з першого разу, насилу сказав він. Роня взяла його за руку. Ні, зухвальцю, тебе вони не вколошкають з першого разу. Дівчина довго сиділа, не відпускаючи його руку. Вона не зронила ні сльозини, але в душі в неї щось гірко плакало.